Привіт! В телеграм-каналі ЕНЕРІ, це канал сайту оголошень про рольові настолки, нещодавно пропонували розповісти про цікаві енкаунтери. От я зібрався і записую свою історію. Отже, якось наша прекрасна комітіва у складі напіврослика, це я, притрушеного барда Тифлінга, прекрасної дворфійки та потужного напіворка зустрілася в вежі з молодим зеленим драконом. Всі були налаштовані на гречну бесіду. Але Тифлінг, той, що притрушений, почав вести себе по-хамськи. Дракон цього не стерпів і тут закрутилося. Першим помер хамський бард. На горіхи дісталося і дворфійці, і напіворку. Поки вони билися з драконом, я сховався на гвинтових сходах, вибігав наверх, кидав досить успішно Eldritch Blast і ховався обратно. Закінчилося тим, що, непокоючись за напіворка, я приспав майже мертвого дракона, щоб надати товаришу першу допомогу. Виявилося, що він був сильно поранений, але не при смерті. А потім ми добили сплячого дракона. Було весело. А дракона грав спеціально запрошений прекрасний гравець. Дякую за гру.